Дівчата, привіт! Хочу привітати вас всіх з Новим роком, хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб збувалися всі ваші мрії, щоб настав мир і щоб все в кожного було добре. Зараз ми будемо з вами виконувати манікюр. Я приступаю до зняття матеріалу і буду потрошечки розказувати вам, що ж мені потрібно для виконання даного манікюру. На даному етапі мені потрібен апарат і фреза. Апарат у мене маратон, маратон чемпіон, якщо я не помиляюся, і фреза кукурудза, вона з червоною позначкою. Зараз я гарненько все спилюю, так як даний манікюр виконувала я, кількості багато матеріалу на даному нігтику немає, тому я працюю дуже обережно, як тільки пропадає глянець, так як ніготь був покритий камуфлюючою базою, як тільки пропадає глянець, я рухаюся в іншому місці, тобто не танцюю завжди на одному місці і паралельно фрезою продовжую собі загладжувати нігтьову пластину, щоб майбутній матеріал, який я буду використовувати в, наступ... в цьому манікюрі, щоб він лягав рівно і так, як мені потрібно. Це дуже важливо. Так само е, завжди потрібно використовувати е, кісточку для струшування пилюки. Це також дуже потрібний інструмент, тому що порохи в нас під руками завжди є, так як робота наша достатньо брудна. І потрібно струшувати, зчищати ці всі порохи з нігтика, так ви можете краще бачити, що вам ще потрібно допрацювати. Наступний момент я використовую пилочку. В даному випадку у мене одноразовий файлик з напиленням сто вісімдесят гріт. Це така, в даному випадку, котушка, тобто такий моточок, на якому намотано цей файлик, він суцільний і дуже-дуже довгий. Не знаю, скільки метрів, там вроді написано на вісімдесят пилочок. І я собі просто розрізаю, відрізаю е, ту кількість файликів, яка мені потрібна. Насправді я не використовую, у мене є така дерев'яна основа, і я на неї одягаю ось цей файлик. Тобто я не покриваю цю всю основу файликом, тобто в мене тільки частинка, половинка, або, можливо, інколи більша частина файлика, але не весь, тому що я вважаю, що це пуста трата пилочки, так як ви завжди, ну, я завжди використовую не всю поверхню, і, ну, мені шкода використовувати всю, весь файлик, так як це йде пере, перерозхід вашого матеріалу. Тобто цей файлик, він дуже зручний, це напилення так само мені дуже комфортне, воно як справляється достатньо відмінно з нігтьовою натуральною пластиною, так само дуже добре запилює весь штучний матеріал. Це гель, гель-лак, акрігель. Тобто мені з даним напиленням достатньо зручно працювати. Інколи я використовую двосторонній файлик, але в даному манікюрі ми його використовувати не будемо. Тобто ця пилочка, і, в принципі, мені її достатньо. Так само завжди і всюди, або в даному випадку, або не тільки в даному випадку, на моєму робочому місці є витяжка. Витяжка – це так само такий дуже важливий елемент, важлива складова вашого манікюру, тому що всі порохи, які у вас є перед вашим носиком, вони мають кудись втягуватися в, туди у витяжку, щоб все не попадало вам в, на обличчя, тому що ці всі, цю всю дрібну пилюку дуже легко вдихати, і насправді вона дуже шкідлива, тому е, облаштовуйте своє робоче місце обов'язково витяжкою, так як це невід'ємний, е, невід'ємна е, штука для того, щоб забезпечити ваше здоров'я. Ось, зараз я використовую фрезу, в даному випадку це полум'я, алмазний, алмазне напилення, вроді би синя позначка і кусачки. Кусачки у мене від фірми Olton, М-ка, не S-ка і не самі найбільші, а середнє робоче полотно. В принципі, мені дуже зручно таким полотном працювати. І зазвичай я працюю лише носиком кусачок. Це дуже також важливо, не працюю всім полотном, тому що я можу контролювати лише носик кусачок. Це дуже важливо. Задню частину дуже важко розгледіти, і якщо ви будете ложити всю поверхню кусачок на палець, на шкіру, то ви будете обрізати те, що ви не контролюєте. І так само, як ви можете побачити, інколи я пилочкою забафлюю подушечки пальця, бокові сторони нігтьової пластини, так як там зазвичай дуже багато сухої шкіри і вона е, така дуже неприємна на пальчиках, тому її е, не, не часто я відкусую, хоча інколи буває таке, що я кусачками можу відкусити, але це зазвичай трапляється через те, що клієнтка попросить. В основному я люблю ці місця забафлювати, інколи я можу ще туди капати ремувер, він трошки розм'якчує цю частинку шкірки, і я вже тоді її гарненько пробафлюю якраз цією шпилочкою сто вісімдесят гріт. Тобто мені дуже зручно нею також прочищати всі сторони пальчика. Зараз відкусуємо все, що нам не підходить. Додатково я ще рухаюся, пропрацьовую фрезою пальчик, де мені потрібно, заглядаю всюди бокові пазухи, в синуси, зону біля кутикули. Якщо ж все подобається, струшую ще додатково порохи, і зараз мені все треба гарнесенько протерти клінсером. Тобто, знову ж таки, використовую спонжик, це у мене така якби безворсова серветка і клінсер. Змочила гарненько, достатньо так щиро, і добре протерла кожен пальчик до скрипучого такого відчуття, щоб нігтєва пластина, кожен нігтик, щоб нігтєва пластина в мене була чистенька. І зараз буду використовувати базу. В даному випадку це рабер-база від Коді і пензлик. Пензлик як для гелю, просто беру цим пензликом і гарнесенько втираю весь матеріал в нігтьове ложе. Тобто не просто його наношу, а так якби втираючими рухами гарнесенько заганяю його всюди-всюди в пори, щоб була, щоб він гарно прилягав в кожному, в кожній частині нігтьової пластини. Далі ми з вами будемо використовувати базу. Це в нас молочна база, чи як то правильно сказати, база Опал від марки Edlen. Це, вроді би, нова колекція, але зараз я вам точно не скажу, це або номер шістдесят чотири, або шістдесят три. Така красива база з легким шимером, така дуже ніжна і, і дуже важливо те, що вона не жовтіє в лампі. Тобто це мені дуже подобається, тому що зазвичай всі молочні бази, вони залишають таку якби жовту, е, жовту пилинку, жовтіють. Ну, вони потім відновлюють свій колір, але це треба трошки чекати, треба в кого, в кого як, в когось там за годинку відновлюється, в когось клієнтка вже заїде додому і потім каже, що вже все добре, побілів. Тобто це такі насправді неприємна ситуація, тому що треба всім пояснювати, не переживайте, вони зараз будуть жовті, але потім вони стануть знову білі. Тобто старайтеся знайти вашу базу, ту, яка не буде вам жовтіти. Ось в даному випадку Edlen Opal, але майте на увазі, що вона з таким легким шимером. Якраз зараз на новий, на Новий рік, на Різдвяні свята дуже красива база. Наношу я її, як зазвичай, вирівнюючим шаром, але кількість матеріалу у мене тут абсолютно невелика. Основна частина матеріалу залишається по центру. І тонесенькою кісточкою, яку я так само завжди використовую, і в даному манікюрі також, тонесенькою кісточкою я розганяю матеріал в ті місця, в які мені не потрібно. Тобто найбільша кількість в мене залишається на центральній частині нігтєвої пластини. І як ви можете бачити, тонесенькою кісточкою я заганяю весь матеріал, він там практично в тих зонах його майже немає, він там на, на ні виходить, але е, мені вдається тонкою кісточкою загнати його туди, куди мені його не вистачає. І зараз ви можете побачити, таким самим чином я працюю на лівій руці, тобто тут так само вже в мене п'ятий пальчик, як ви могли побачити тільки що на правій руці був великий палець, і на лівій руці так само мізинчик. Я на в одному відео розказувала, чому, чому відбувається так, що я працюю по одному пальчику і в якій послідовності. Це дуже важливо для мене. Ну і, в принципі, ви так само можете його використовувати, так як це допомагає вам використовувати роботу чистою. Тобто палець, бачите, мізинчик, чи потім там наступний палець, він завжди в мене знаходиться зверху, зверху моєї руки, тобто не під моїми пальцями, а зверху вже з моєї, зверху над рукавичкою, тому що рукавичка, вона, навіть якщо не дуже в порохах, то трохи буває, тому що робота достатньо брудна, і я можу торкатися своїми руками до покриття, на ньому є липкість, і там залишаються ворсинки, які заважають в майбутньому нам працювати. Тому я завжди починаю працювати з першого пальчика від мене, і він має завжди залишатися зверху над моєю рукою. Мені дуже цікаво, чи використовуєте ви цей лайфхак, і чи працює воно у вас. Якщо використовуєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Ну і так само в даному манікюрі я використовую топ. Топ і тоненька кісточка, вона завжди по праву руку біля мене.
Просушили топ, поки сушили на правій руці, на лівій руці відбувається все те саме. Тобто один пальчик, будь-який процес, який би я не виконувала, нанесла, просушила, нанесла, просушила. Завжди між е, кожним пальчиком у мене йде просушка кожного етапу, кожного процесу, чи то прозора база, чи то камуфлююча база, чи то топ. Сушу по одному пальчику. Мені так зручно, нічого не затікає, все залишається на місці, так як мені цього потрібно. І зараз підпилюю всі нігтики, пропилюю їх гарнесенько, щоб вони були чіткі, щоб вони були акуратні. І додатково протираю все спонжиком, змоченим в клінсері. Так само протираю серветкою мокрою, збризкую ручки обезжирювачем. І ось такий манікюр у нас получився.